Отже, на початках цієї пошесті, три місяці тому назад, медики та вчені, вони з'ясували для себе не зовсім правильний алгоритм дії цього вірусу на організм людини. А саме, вони вважали, що мішенню головною цього вірусу є легені, які викликаються, в яких викликається запалення легень, тобто пневмонія. Саме тому до реанімаційних хворих застосовували апарати штучного дихання. А на початках цієї епідемії, коли люди побачили, лікарі побачили, що застосування цих апаратів не дає очікуваного результату в тому відсотку, на який сподівалися, вони почали застосовувати апарат, який називається апарат для екстракорпорального кровообігу, коли у людини з вени забирається кров, збагачується киснем в штучних легенях, це називається оксигенатор, і знову а, до людини ця кров повертається через артерію. Про це і ми говорили, і до цього закликали наших міністрів і наш уряд ще два з половиною місяці тому назад. Одначе, а, на сьогоднішній день встановлений дійсний так званий патогенез, тобто вплив вірусу на організм людини. Ця інформація була отримана в провідних наукових центрах Сполучених Штатів і опублікована в найбільших наукових журналах типу і рівня Nature. Це самий головний журнал науковий в світі. Отже, про що йдеться? Мішенню вірусу, коронавірусу є не легені, а еритроцити, кров'яні червоні тільця. Цей вірус блокує гемоглобін, це білок, який переносить від клітин вуглекислий газ до легень, здає його в зовнішнє середовище і приєднує до себе кисень і його транспортує до клітин. І там відбувається тканеве дихання. Отже, вірус руйнує еритроцити, вивільняє гемоглобін, вивільняє з нього залізо, яке є надзвичайно в вільній крові отруйне, що призводить до тяжких наслідків, до загибелі нирок, печінки і, власне, блокує вже легені, тобто це другий етап. У зв'язку із цим ми запропонували, це українські вчені, я назву їх прізвища. За моєю ідеєю я звернувся до академіка, директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Василя Васильовича Лазарішинця, до нашої провідної лікарки, професорки, провідного інфекціоніста, до Ольги Петрівни Голубовської та до директора Київської станції переливання крові Людмили Йосипівні Заневської. Ідея в чому полягає? Якщо вірус руйнує гемоглобін руйнує еритроцити, то екстракорпоральний кровообіг просто так само додає ефекту, бо ми забираємо хвору кров, намагаємося збагатити її киснем, а там немає субстрату, який цей кисень вживе, тому що розруйновані еритроцити. І повертаємо знову цю кров, не збагачену киснем, людині. І людина гине від гіпоксії, від кисневої недостатності. Що ми запропонували? Приєднувати до людини, до пацієнта апарат екстракорпорального, тобто поза тілом кровообігу, і додавати паралельно тут же при цій процедурі донорські еритроцити, еритроцитарну масу, тобто здорові еритроцити донора, для того, щоб замістити зруйновані еритроцити еритроцитами здорової людини. Таким чином, цей метод може бути і повинен бути застосований, і я наважуюсь про це говорити публічно після консультації з цими особами, з цими високопрофесіональними людьми в медицині, прізвища яких я назвав. Я звертаюся до, знову ж таки, людей, які мають гроші, які є справжніми українцями. Весь список цих апаратів, їх необхідна кількість, а в Україні їх, на жаль, всього п'ятнадцять. Більша частина в Києві, в Феофанії, там, в Жовтневій лікарні, теперішній а, а, Олександрівській, де лікуються ВІП-пацієнти. По Україні всього п'ятнадцять. Їх треба щонайменше хоча б до сімдесяти штук. Отже, вся інформація про необхідність цих препаратів, апаратів, вірніше, про їх назву, фірми, які випускають ці апарати, є в офісі Петра Порошенка, тому що він перший, хто до нас звернувся з проханням: медики, допоможіть. Бо ми бачимо, що оці ШВЛи, апарати штучного дихання, які ми закуповуємо, і слава Богу, вони в певних моментах допомагають. Але не в екстремальних, не в тих летальних уже майже випадках, які, так мовити, до яких призводить коронавірусна інфекція. Допоможіть. І от оскільки він перший до цього звернувся, у мене була з ним розмова, отже, наданий в його офіс списки цих апаратів.